Три часа ночі. Збираюся в ночний похід на руну полонини. І ось так мене зустрічає. <laughs> І трошки дощик.
Ви куди? А ви куди?
Починаємо підйом села Липовець на руну полонини. Зараз без чотирнадцятої на шосту. Ми з фонариками, маю надію, що встигнемо до світанку, щоб засняти таймлапс крутий підйому сонечка. Отак. Вона сьогодні дуже ярко світить. Йдемо такими плитами. Раніше туди, куди ми йдемо, була всесоюзна військова база Р Л С. І оце залишки її. Такі бетонні плити на підйомі. Хрест.
То уяви, що все, що в рюкзаку, ти вкрав.
<laughs>
Буде легше.
Надо зрозуміти, де сонечко. З той, з якоїсь, з тої сторони. Так. Потроху світає, ми потроху наближаємось до вершини. Ну. А, воно військові об'єкти зліва. За.
Може, хлопці тут жарять на кострі.
Може. Так, перші види. Ми майже добрались до вершини. Ну, подивимось далі.
І палки. Хто палки забув?
Вже надо нікому. А, Тарасу, Тарасу.
То мої.
Я ще зараз у вересні
Це у нас тисяча чотириста вісімдесят.
Зараз.
Зараз я не знаю.
всього.
Всього.
Так.
А, всього висота?
Ну, ми набрали наразі, як стартанули, чотириста тридцять дев'ять метрів висоту.
Угу. Да, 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 да. Дельфіни.
Як?
Е, боже, черниця. Ні, їх нема.
Ще лучше.
Черніка, боже.
Ще лучше.
На русском языке черника.
<laughs>
Такі фіолетові, круглі, зсередині з
Ч- фіолетові, круглі.
Угу.
такої.
Так, ще раз, оце
Це яфина.
я, чорна я.
Чорна чорна. Чорниця.
Чор... Ні, не чорниця, черніка. Це яфини, а це брусніка.
Чорніка. Російська.
Угу.
Чорниця.
Черніка, брусніка.
А брусника українською як? Брусниця.
Ні, ні.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Брусніка.
Легкий перевод.
Підходимо до колишньої радянської бази ер ел ес. Це, по суті, вершина. Ми добрались до вершини. Зараз ближче покажу. Вон якісь доти такі. От такий. Дякую, дякую.
Так що, ну-ка, по розміру підійшли.
Дуже приємно.
Ти наоборот розмір. Ой, фасон.
Ну, бачиш?
Ні, одна більша, одна менша мала бути.
Ні, одинакові,
Ні, дві одинакові.
Дві одинакові, да?
одинакові, да.
А, ну, все.
Ну. Сергій питає, а де я майку візьму саме свої? Поки немає.
На руні.
Ну, все.
Військові заброшки. Відпочиваємо.
Да, Коля то дед.
Серйозно, то дід?
Ну да.
Я думав, батько.
Да как, да как? Сегодняшнего. Пошли, мало.
Така заброшка. Головне тут в этот не вступить в міну.
Там є.
Колись тут військові жили.
Я пишу містику.
Місто? Ні. Я ж науковець, ну ти за що? Якась дивна постройка, якщо чесно. Ну, вообще, вона не для чого, непонятно для чого пристосована. Ну ось дивись, от, от сюди. Ось що це таке? Ну от під що це можна було? Не зрозуміло вообще.
А там ще дирка.
Я думаю, що є підвал.
Підвал.
Думаю, є. Тут би полазити вже отак нормально, вже з фонариками. Все таке.
Цікаво, для чого та стенка там?
Зараз на ту гору, на ту вершину, не знаю, що то за вершина і скільки вона метрів. Ну, залізу наверх, дізнаюся. Ну. Ну.
А коп'є опусти нижче, бо ти приціл мені прямо в голову робиш. Трошки так, типа, чи в сторону, в сторону, в сторону.
Я не стараюсь.
Ти, коротше, знаєш.
Так, спускаємось з великої. Щось то там. Коротше, класно. Тут ліпше навіть, ніж на полонині Руні.
Це озеро, біля якого ми будемо їздити.
Ні, навряд чи. Треба.
О, воно тепер.
Ну, ж підтримує коліно.
Сделай бардак трошки.
Хребет.
Та Бог його знає.
Є у нас така штука одна. Вона без води. І так люблять такі витривалі, такі всі гори з плеч.
Угу.
І вийти і його пройти там за день, за, за два. У нас є. Може, вода. Але, але просто.
Ну, чорно, е, чорногорські ви маєте на увазі. Ну, то я знаю, так люблять.
Ні, ні, наші. Не чорногорський. Наші. Ну, Сергій він більше орієнтується, я більше такий аматор. От, але я.
Це, звісно, неописуємо, якщо чесно. Що зліва, що справа, що спереду.
Вона така, е, ні.
А воно.
Ні, вона
А ото що, е, калина,
Ого.
Ні, то рябина буде.
рябина.
То рябинка.
А то можна їсти?
Ну, вона гірка буде.
Все, все можна один раз.
<laughs>
Дещо частіше, але. Е? На чотирьох. Видно, все.
Питання в тому, чи виживемо ми після тих ягодок.
Так, так, все буде нормально.
Всі мовчали, но таз, но та, но таз болів у всіх.
<laughs> Матюкалися про себе. Опять почалась хірова дорога. В чащу заходимо. Ну це молода роща якась. Якщо там медвідь, кричи. Така собі глибина.
Угу. Я може все часто працювати.
Тут народу повно, це все вицеплено.
Да. Сонце не попадає.
Десь там наш, десь там. Вже веселяться, коньяк п'ють.
Угу.
Так, це все опеньки тут.
Конечно.
Вау.
Смотри, сколько опять.
А ну. О.
Ну вот это все. Тут еще смотри, вот.
Круто. Можна супа наварити. Ой, які гарні. Супа можна наварити.
Да, можно. Супа можно.
Боже, дай понюхати.
Смотри, а я.
Ой, яка,
Це білі?
Смотри, какой я.
да, оце білий, самий натуральний білий.
Білий. Угу.
Де отут,
Боже.
Понюхай, як класно пахне.
отут в такому.
Ой.
Вот.
Треба, треба дай, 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 дай.
Тримайся. Що таке?
Це, можливо, до речі, і не наші.
Наші, наші.
Ні, я не за то. <laughs> Да, ви двозначно якось вийшло. Ага, щось пахне. Хтось уже щось жаре. Що це те ви робите, ну?
Гриби смажимо.
Угу.
Там ще Да.
Мівіну не робимо, правда?
Щось у Сергія має, ну, у нас два було.
Поверніться.
Улибаємося, дівчата.
Так це ж ті.
Які ті?
Це зонтики, да.
Зонтики. Да, а ще оці.
А це що?
Вони в траві ростуть.
М-м.
Да. Ще червоноголовіки.
Перше лайкнула Юль.
Диви, що в мене є.
Ух ти, ну дуже швидко назбирав за столом.
Я ще до нирки сюди, я за це питаюся. Береш чи ні?
Карпушка. Ну кому як, в мене нога. А!
Ну, вони, бачиш, невеликі одна від одної.
Та-та, оце файно.
При тому, що ти...
Обережно. Бо досталь високо.
Ну, все. Все, фоткати? Та звідки там все?
На бревно садись і бери, оперши.
А ви трошки ближе, бо ви.
Я дивлюсь на небо так, як не дивишся ти. З неба бачу зорепад, це є мрії мої. Крила гаснуть у вогонь, я падаю вниз, я не пам'ятаю, хто я. Я дивлюсь на небо так, як не дивишся ти. З неба бачу зорепад, це є мрії мої. Крила гаснуть у вогонь, я падаю вниз, я не пам'ятаю, хто я. Я дивлюсь на небо так, як не дивишся ти. З неба бачу зорепад, це є мрії мої. Крила гаснуть у вогонь, я падаю вниз, я не пам'ятаю, хто я.